Всім привіт! Сьогодні їду в епіцентр на вулицю Степана Бандери. Там їх два, я подивилася, запитала в Гугла. Я їду в той, що з більшим значенням номера, не буду називати номери. І саме зараз тривога, і саме зараз десь на троє літає, ось я дивлюсь зараз в телеграмі, там зараз якраз пишуть, десь на троє літає шкарабайка. Ну, але їду. Сподіваюся, що до того часу мені їхати хвилин 20, що до того часу його зіб'ють. Дуже сподіваюся. Подивимося в епіцентрі асортимент фаленопсисів, подивимося, що взагалі є, окрім фаленопсисів. Обов'язково подивимося уцінку, подивимося ціни. Буде дуже цікаво, залишайтеся. Ну що, я на місці. Ось, власне, і весь садовий центр в цьому епіцентрі. Мало дуже всього. Я вибачаюсь за сторонні звуки, мені вже зробили зауваження, але, дівчата, для того, щоб звук був якісним, треба трошки кращий мікрофон. Я вже його собі замовила, вже чекаю, сподіваюся, що прийде скоро. Так, фаленопсиси ось в каскади. Каріна, він же африканський закат, він же Lottery Prince, 519 гривень. А ну, який тут стан в нього?
Я скоро буду там.
Ну, шия, наче нормальна, коріння не так багато. 519. Ось за 629 гривень пару стоїть. Ось така цікавенька. Pretty Romance. Це Гоя, здається, да? Хто знає, мене поправте. Ну, класні тут. І коріння, і ще й, ой, вологі, там вода геть стоїть, і я накапала навіть на підлогу. Так, дивіться, яка є краса. Дивіться, камбрії, які красиві. А що вони тут? Що вони тут? Фаленопсис 380. Вони як мікс, вони йдуть як мікс. Ось, 600 гривень камбрія. Ну, красиві, вони мені подобаються, вони ароматні, до речі. Ось така ще є, дивіться. Класні. Реально класні камбрії, але, ну, 600 гривень. Ну, не знаю, для когось норма, для мене Для мене такі ціни трошки зависокі. Ой, дивіться, покажу вам цікавинку куркума, як цвіте. Ну, всі ж знають, да, приправу. Куркума 924 гривні. Ось вона отак виглядає. Такий, як усот якийсь. Дивіться, як цвіте. Вперше бачу, до речі, в житті, як цвіте куркума. Ось така цікава. Красиві камбрії і ароматні. Ну, дівчата, все. Ну, це 50 кіло. Ось дивіться, зразу тут і оцінка. На цій же стоїчці і оцінка. Ось трояндочки по 39, по 33,90. І ось аж дві оціночні 175 фаленопсис. Ось такий білий. І ось якась дев'ятка стоїть. Ой. Ну, тут треба дивитися, треба цей листок знімати. В чому причина дивитися на шию. Ну, бідняга, і скільки ця бідняга, ну, коріння тут таке згнивше, нормальних я не бачу. 117 гривень. Ну, ви його долю знаєте. Я також. Так, а ще, знаєте, ну, дівчата, тут більше все. Вон, заміокулька, драцени. Ось такий антуріум чорненький, 500 гривень. Прикольний. Ну, ось і все. Я думала, буде трошки більше асортимент. Невеликий, зовсім невеликий. Ну, оцінку, бачите, оцінка там стоїть поруч з неоцінкою і дуже всього мало. Дуже цікаво, чому так? Дивіться, який горщик. Величезний. 1400. Горщик для квітів. Класний. Ну, ось такий садовий центр. Звісно, ще є товари он там, да, подалі є горщики, є всі супутні товари. Я вже туди йти не буду, тому що асортимент плюс-мінус у всіх епіцентрах однаковий, ціни плюс-мінус також всі однакові. Тому, ну, ось квітучих квітів. Раз, два. Все. Більше нічого нема.
Зайшла ще з іншого боку. Тут ростуть ананаси. А яка вартість? Ананас з плодом 999 гривень. Ну, серйозно? Драцена варієгатна 829 гривень. Краса. Ну, от і все, власне, дівчата. І нічого такого цікавого з фаленопсисів я не побачила. Дуже маленький асортимент. Аж дивно. Якось ці епіцентри, оці останні 3-4, да, в яких я була, які я вам показувала, буду вже потихеньку виходити. Ці останні епіцентри, ну, вони якісь такі мають реально маленький асортимент. Ну, може, в них політика змінилася і вони вже не будуть так багато продавати квітів, може, вони не так добре продаються, але асортимент реально невеликий. Ось цей епіцентр. Я вже вийшла, я вже йду до машини. Поруч торговий центр. Ну, власне, асортимент ви побачили. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня, тримайтеся, бережіть себе і своїх близьких.